І всім привіт, з вами я, Даніо. Сьогодні будемо знімати хованки в Майнкрафт. Сьогодні з нами один молодий чебурек, який в мене в руках, і другий молодий чебурек, зелений такий.
Всім привіт. <laughs>
І так як ти мій гость, перший нажимай. А, ти вже сам.
Да.
Ну,
Червоний.
ти знаєш, що брати. Так, ми на цій карті перед тим, як зняти, пограли трошки.
Так.
Ну як трошки, 2 години. Так, все, я все взяв, тільки одіти. Ой, викинув нечайно.
Угу. То мені подарок.
Ні.
Шкода.
А, давай обміняємося, я тобі алмазі. Ой, ти мені алмазі.
Ні-ні-ні.
Все, давай, ти сюди. А я стрибаю.
Давай. Я так поняв, це було довго, але тут оці дві паутини я бачу, і там ще з самого низу ще одна.
Угу. Окей, пішов ховатись.
А ти, до речі, знаєш, де виходять лови?
Та.
Тільки що побачив?
Та. Ех, ну, так.
Скільки граємо, скільки всього робимо, а ти тільки що побачив, де я виходжу. Ну, тобто не я виходжу, а ці
Бо ти ще славою просто був.
лави. Да. Така причинка маленька. Так, я вже вилажу зараз.
Так. Я впав, а майже на самому верху був. А то ти винуватий, накаркав. Не знаю чим, але накаркав.
У тебе лишилось пів сердечка чи скільки?
В мене, ну як сказати, одне з половиною.
А. Похожа річ, тільки що сталося, блін. Там з самого низу повсюди павутина, як я впав і надамажився, мене лишилось пів сердечка, як там повсюди була павутина. Якщо ти сьогодні будеш ловою, то тоді й побачиш. Але я впав і якось надамажився.
Так, застрибнув. Ти вже там вийшов?
Та, я вже йду паркурю. Тут. Так, я вже поняв, що я тут не запаркурю, так що я краще піду іншим місцем запаркурю.
О, я твій нік бачу, бо ти ж лова. Я тепер поняв, де ти.
Угу. На кухні. Ну, не на кухні зовсім.
О, я тебе бачу.
Ну, це кімната, по суті, ти чи що?
Ти мене побачив?
Ще ні.
Вірю.
Я тебе мав побачити.
Там, боже, там ж ото.
Ото це ж о що?
<clears throat> Там Стів, чи як вона?
Алекс.
Алекс, во.
Чи там ще Стів є?
Ні, там Стіва я не бачу. Там ще вроді би свинка десь є. Сундук ще є, я знаю.
Свинка на стіні, картина висить.
Да, та, точно там картина.
Відео десь буде на 20 хвилин. Для нас, для вас то поменше.
Угу. Скільки мучаємося, скільки працюємо, душу цілу вкладаємо в це.
А 30 підписників всього. Як так?
Ага. То все ти винуватий накаркав. Що там за тотем?
У мене тут.
Я щось почув тотем.
Я ж говорив, що нас сьогодні троє буде. Я, оцей, що в мене в руці, і ти.
Я поняв, я вже одного зловив, я вже одного зловив.
Зелений. Ну як зловив? Він за мене життя віддав.
А так ти ж зараз відхиляєшся.
Угу.
Точно.
Так, я поки що попробую тут сховатися.
А я теж одним методом відхиляюсь.
Ех, надіюся, пройду цей паркур.
Який?
Відео про паркур. Майже всі відео про паркур, майже весь канал про паркур. І я падаю на легенькому паркурі.
А. Та я теж тут ті паркурив два рази десь падав. Але через те, що в мене півсердечка.
Напишіть в коментарях, чи вам подобається більше відео там, де я сам, чи там, де я з Бодією знімаю.
Угу.
І на наступний тиждень від Боді буде карта, яку він сам зробить. Поставте лайк, щоб він построїв.
Не буде. Не буде.
Він буде.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Коротше, далі граємо.
А таке відчуття, що у нас зараз буде відео про те, що як ми будемо спорити, чи буде, чи не буде карта.
Може.
<laughs> Не буде. Це точно. Я вам говорю. Зуб даю.
Що буде?
Що не буде. Бо ж.
Скільки в тебе сердечок?
Ну, я відхилявся там отим способом, так що. <laughs> Ні, другого шансу не буде, зразу кажу. Зразу кажу.
Ех.
То я тебе знаю. Добре, що ти там використав.
Давай піднімайся.
Ок.
Так, ми обмінюємося ресурсами.
<laughs> Ні, ну я ж знову ловою не буду.
Чи може будеш? Ну, якщо буде ще одне відео, будемо весь час рандомом рішати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, ти зараз побачиш, як я довго падав.
Ну, я то падав довго, а для них то буде трошки.
То тут для вас.
Ну, а ти не дома. Ну, бачив, ти коли падав, там були такі чотири павутини.
Ну.
То там ти надамажився чи ні?
Ні, не надамажився.
А я надамажився. Як, скажи?
Не знаю.
Тут скільки всяких місць, тут, наприклад, скільки.
А я карту майже не знаю. Один там, де я ховаюсь. Сундук, холодильник, кухня.
Ну да. Тут скільки чесно, тут так багато, але ти на кухні ще ані разу не був з самого верху, я теж. Я максимум де був, це кухня, ну, холодильник, і.
Бо там на шкафчики непонятно, як залізти.
Да, і ще в одному місці зараз не вивчив, але я тебе не скажу. Блін, я вже.
Да куди ти дінешся? Скажеш, скажеш. Я впав на легенькому паркурі.
Я коли, до речі, до тебе. Я коли до тебе залазив туди, ну не до тебе, а на кухню. Ну ти там був, але потім пригнув, бо в тебе тотем, блін, був.
Я впав.
То я там, коли до тебе залазив, там був якийсь, я кудись паркурив, там був якийсь той стейк, якась тумбочка.
Блоки не випадають.
А ти щось ламаєш? А, ну да, ти в кожному відео щось ламаєш.
Ні. Майже в кожному.
Майже це, то, що от в тому відео не зламав, це не рахується.
Рахуйте. Ось, на жаль, з Бодією відео будуть виходити в суботу і не в неділю, і це не завжди.
Ага. То всі він винуватий.
Що я? Я не винувата, що ти там зайнята людина прям.
Ну та.
Тут. Я подумала, ти дирку тут викопала, тут так від карти ничка прям.
Дякую. Тут всяких, наприклад, я там, де сундук,
Та я застрибнути не можу через цю драбину. О, проліз.
коли я за тобою бігав, то я, коротше, там, де сундук, там така жовта штука була якась. Пазли, можна сказати. І там просто, я не розумію, там була дирка всередині. Там тут багато всяких ничок, і тут, чесно, тут дуже багато паркур. Наприклад, я коли за тобою біг, я, наприклад, коли пролазив під оцим, пробігав під столом, то там всякі були паркури, там де Алекс, там, де Алекс, там багато паркурів, там, де холодильник, там на холодильник якось можна запаркурити.
Я впав. Я бачу.
Як?
Ось було б прикольно, якби ще з нами третій грав. А може, на наступному відео про хованки нас буде троє, а не двоє. Хто знає.
Да, так нас на цьому відео троє.
А, ну буде четверо. Я помер.
Опа, час виграв.
В мене пів сердечка.
<laughs>
Ти побачив?
Я побачив.
А, значить, ти десь наверху. Або.
Без коментарів.
Я коментарі пишіть, пишіть, і лайки ставте, і підписуйтесь.
Угу. Напишіть, чи вам подобається відео з Бодією.
Ти вже це другий раз кажеш.
Щоб не забули.
А. Угу.
Бо підписуватись забувають.
Угу.
Може, і коментарі забудуть написати.
Угу.
Ех, я на стілець лізу. Стараюсь залізти, я сумніваюся, що я на нього залізу.
Ну, але хейтерам так не поздоровиться.
Я не можу залізти.
Угу. Ні, але якщо у нас будуть хейтери, то я про це подбаю. Тобто про них.
То я поняв, що не про мене. Я майже заліз.
Я, напевно, поняв, де ти впав. Там під столом є якийсь паркур. І там ще в Алекс, до речі, є така якась дирка в нозі.
Та я її бачив, а от залізти не можу.
Дай. Ми тоді, коли, можна сказали, ну, перший раз на цю карту зайшли, ми коли тут грали, то я коли на Алексі був, я на плече заліз, і там було то коліно, там якось можна було вилізти.
У мене таке відчуття, ніби ти в Алексі заховався.
Та ні. Боже. Ну, і там, але там, щоб на Алекс. Там ще на Алексі є голова, не якось можна залізти, бо там якийсь паркур з холодильника на Алексину голову. І там якось на неї можна залізти. А, я побачив.
Значить, ти десь високо. Напевно, на Алексі, або на столі, або на стульчику. Я не можу залізти.
Ну, я вище, ніж Алекс, так скажу.
То ти де?
Ні, я можу просто бути десь на висоті, як Алекс, але просто стрибнути і все, я був вище.
А, ну, логічно. Я не можу.
Там ще такий один хейтер був. Я вже про нього так
Ого. Ти помер?
Ні, я просто весь час никався.
Ти.
Ладно, я шучу, я шучу. Я не скажу, де я никався.
Повірю.
Я боюсь, що ти мене якось доженеш.
Йди давай сюди.
Або ні. Та багато хп?
У мене 4 сердечка.
Як багато.
А в тебе.
Я не знаю, де ти, я просто якось бігаю тут і ховаюся якось. Ну не ховаюся, так бігаю якось, скачу собі. Там як...
Ти бігає по полю весело кабанчик?
Ні. Во, оця дирка тут, я над нею стрибнув.
Бачу.
О, дякую, що підштовхнув. Так, зараз паркурист і бистро скачем і стрибаємо.
Так. О, майже, майже.
<laughs> Як?
Якби ви чули, як у мене зараз мишка і клавіатура стукали.
Повезло. А я чув. На жаль. Боже, я на мить подумав, що в мене шолом зламався, коли я грав.
О, все. Прибив тебе. Наш ти спускався? Нам наверх треба, якщо ти забув.
А.
Давай, йди сюди. Ну, наверх. Так.
Обмінюємось.
Обмінюємося.
Trade. Трейдимось.
Не, я тобі своє кину, я тут сундука візьму.
Ні-ні. Бо я вже тобі кинув.
Та забереш.
Ладно, сундук покладу.
Або в сундук покладеш. Тепер ти знову.
О, я їх пофайніше розкладу, бо він так галімо розклав.
Все, давай йди.
Кенепий. Та я тебе зараз. Я тебе.
Ой!
Та я не. Та дай я речі покладу, ти вже.
Давай, стрибай вже свою павутину.
Що, давай.
Все, давай, пока. Що ти мене б'єш?
Щоб не втикав. Що ти там стоїш? Ти ж розумієш я час своєї гри. Ти фіг дострибнеш так. У мене таке відчуття, що ти щось придумав.
Що придумав?
Я все пронюхав, пронюхав я все. Ну.
Угу.
У мене таке відчуття. Ладно, поки що спускаюся. Але ти так довго стояв, ти, по суті, то ти час затримав.
О!
О!
Я тобі паутину зламав нечайно.
О, дякую, а я тебе може зараз вдарю. Дай, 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 дай.
Не вдариш.
Та ну.
Бо я тебе теж не достаю. Ну, я пішов, значить.
О, а ти тільки стрибнув.
Ні!
О, <laughs> ідеально.
Краще б я б там сидів або сразу сходив.
А я тебе бачу, я бачу.
Все, я сховався.
Ти десь за тою штучкою. А що тут за дирочка?
Ай!
Ага.
Ах ти ж.
Другого шансу не буде, не буде, не буде.
Добре, добре, добре.
Ну. А
Так, ну ми, напевно, що будемо закінчувати. Ти де?
я тут.
О.
На тобі.
Ага. Ну, ми вже будемо закінчити. Всіх пока. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь.
Ага.
На тобі.
Ага. Добре.